Червона калина – символ України. Восени достигає ягода, яку знають всі за красу, так і за корисні властивості. Це калина, яскраво-червона ягода, яка в достатку росте на кущах. Назву цій рослині дало те, що її ягоди немов розпалюються на сонці, наливаючись червоністю. Калина з давніх часів вважалась символом ніжності та дівочої краси. Ця рослина була присутня й на весільному столі, і в наряді нареченої. Крім того, калина є також рослиною символом України. В минулі часи вона росла біля кожної хати. Існують навіть прислів'я: ягідки калини – це символ України, це краса дівоча, ніжна і непорочна. Та приказка: без верби та калини нема України. Смак калини досить специфічно гіркувато-кислий. В чистому вигляді її вживають рідко, однак у вигляді настоянки в поєднанні з медом ці ягоди стають смачними. Вони широко застосовуються в народній медицині, оскільки лікують від застуди та багатьох інших хвороб. До речі, квітучий по весні в багатьох садах кущ під назвою бульденеж – це теж різновид калини. Він не дає плодів, а тому цінується тільки як прикраса для саду. Отже, калина – це рослина-лікар, рослина-символ, рослина-легенда. Вона красива і в пору цвітіння, і коли багряніє листя восени, і взимку, коли на тлі білого снігу червоніють її ягідки.